Добрий день! Це продовження теми попередньої, тобто продовження уроку, друга частина «Винесіть множник з-під знака кореня». Давайте розглянемо таке завдання. От перше, корінь третьої степені із п'ятдесят чотири. Коли ви не знаєте, як розкласти, на які множники розкласти п'ятдесят чотири, а вам треба розкласти на множники, то ви розкладаєте на прості множники у стовпчик. Тобто п'ятдесят чотири ділиться на два. Ділимо на два, бо закінчується на чотири на парне число. Це буде двадцять сім. двадцять сім ділиться вже на три, бо на два не ділиться. Ділимо на три, це буде дев'ять. дев'ять ділимо на три – три, три ділимо на три – один. Ми розклали на прості множники. Що ми бачимо? Що п'ятдесят чотири можна записати як розклад чисел два помножити на три в третій степені. У вас корінь третьої степені, отже, три виноситься за знак кореня, а корінь третьої степені з два залишається. Тобто двоєчка залишається під знаком кореня, а три виноситься, бо три було в третій степені. дев'яносто шість. дев'яносто шість теж розкладаємо. дев'яносто шість ділиться на два, сорок вісім на два поділили двадцять чотири на два, дванадцять на два, шість на два, три на три, один. Поділили, що ми бачимо? Ми бачимо, що двоєчка зустрічається п'ять разів, тобто два в п'ятій степені помножити на три. Корінь із два в п'ятій, корінь п'ятої степені із два в п'ятій, значить двоєчка виноситься за знак кореня. Буде два корінь п'ятої степені із трьох троєчка залишилася під коренем. тисяча двісті п'ятдесят. Корінь четвертої степені із тисяча двісті п'ятдесят. Розкладаємо тисячу двісті п'ятдесят, ділимо на два. шістсот двадцять п'ять. Завжди починаємо з найменшого дільника. Найменший – це два. Потім іде три, потім п'ять, прості дільники, потім сім і так далі. Я казала на попередньому уроці. Да? Отже, буде шістсот двадцять п'ять. Ну, якщо за... давайте перевіримо, чи ділиться на три. От шість плюс два – вісім, плюс п'ять – тринадцять. тринадцять на три не ділиться, отже, будемо ділити на п'ять, бо число закінчується на п'ять. Ділимо на п'ять, буде сто двадцять п'ять, на п'ять – двадцять п'ять, на п'ять – п'ять, на п'ять – один. До кінця, поки не залишиться один. Тепер ми бачимо, що ми отримали п'ять в четвертій степені, розклад числа оцього, п'ять в четвертій степені помножити на два. Двоєчка під коренем залишиться, а корінь четвертої степені з п'ять в четвертій ем, буде просто п'ять. Тобто за знак кореня виноситься число п'ять. триста двадцять. триста двадцять ділиться на два, сто шістдесят на два, вісімдесят на два, сорок, на два, двадцять, на два, два, двадцять на два, десять, на два, п'ять, п'ять на п'ять, один. Так, що ми бачимо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Двоєчка зустрічається шість разів. два в шостій. Виносимо з-під знака кореня двоєчку, а п'ятірочка залишилася під знаком кореня.
Так, розглянемо деякі приклади з цього номеру. Винесіть множник з-під знака кореня. Ну, давайте другий. Да? Другий, щоб винести множник з-під цього знака кореня, ми повинні представити вираз х в дев'ятій степені у вигляді степеня, показник якого ділиться на чотири, найбільше. Тобто вісім ділиться на чотири. От ми представили у вигляді добутку х в восьмій степені помножити на х. Це і буде х в дев'ятій степені. Тобто розклали на множники. Ще раз повторюю, оцей показник повинен ділитися на чотири. Найбільший вибираєте. Тобто, якщо у вас дев'ять, то вісім ділиться на чотири. І помножити на х в першій степені просто на х. Тепер що ми тут можемо? Ми можемо записати їх окремо. Ну, це можна зробити мисленно, не обов'язково це записувати. І отже, корінь четвертої степені із х в восьмій степені скорочуєте чотири з коренем повністю, тут залишається друга степінь. Х в другій степені. І так як у вас корінь парної степені, а ви не знаєте, який х, то ви виносите під знаком модуля. Тільки у парної степені, у непарної не треба ставити знак модуля. І залишилося корінь четвертої степені із х. Ну, з цього ми робимо висновок, якщо у нас корінь парної степені, що у нас х більше нуля. Ну і тут взагалі-то х в квадраті воно завжди більше нуля, тому знак модуля ми можемо зняти. Це буде х в другій степені, корінь четвертої степені із х. Так, наступний приклад третій. Де подивимось, ось третій. Ну, по-перше, непарна степінь, мінус виносимо. Далі у нас десята степінь, а ми повинні представити у вигляді степеня з показником, який ділиться на три. Ну, це дев'ять, найбільше це дев'ять, тут ділиться на три і помножити на... Тобто а в дев'ятій степені помножити на а. Що виносимо? Винос, виносимо це. Корінь третьої степені з дев'ятої степені, корінь повністю зникає, а буде а в третій степені, тобто на три скорочуємо, ділимо на три. Це буде а в третій степені, і тут неважливо, який знає, має знак а, бо тут непарний степінь. Отже, і корінь третьої степені з а залишився. Так, наступний п'ятий, ну давайте на нього подивимось. Так, тридцять два. Якщо тридцять два розкласти на множники, ну, взагалі-то тридцять два – це два в п'ятій степені. два в п'ятій, а у вас корінь четвертої степені. Отже, ми представляємо два як добуток два в четвертій помножити на два, це два в п'ятій. Так, далі х десятій. Значить, найбільше число, яке ділиться на чотири, це буде х в восьмій степені помножити на х в другій степені, щоб разом було десяте, бо при множенні степені додаються. Так, далі y в тринадцятій. Найбільше число, яке ділиться на чотири до тринадцяти, це y в дванадцятій степені. І помножити на y. Так, дорівнює. Ну, тепер дивимось. два в четвер... Корінь четвертої степені з два в четвертій. Четверта степінь і четверта корінь взаємознищуються, виноситься два.
Ця два залишається, я виділила іншим кольором, значить, це залишилося під знаком кореня. Тепер х восьмій, четверта скорочується, тут х другий виноситься з-під знаку кореня. Х другій степені, ну ми х другий завжди додатнє, тому можна модуль і не ставити тут. Y в дванадцятій скорочуємо, тут чотири, тут дванадцять поділили на чотири, це буде три, y в третій виноситься, а цей y залишається, але y в третій виноситься під знаком модуля. Так, от бачите, ну я тут ще поставила, але взагалі то можна і не ставити, бо вже зрозуміло, що х в квадраті – це додатнє число. Ну і тепер робимо висновки. Все, що залишилося, ми тут залишили, все, що можна було винести, ми винесли. І тепер робимо висновки. У нас оце додатнє число, х в квадраті додатнє число. Яким повинно бути y, щоб воно було, цей вираз записаний під знаком кореня парної степені? Додатній, бо під коренем парної степені тільки додатнє число. Отже, ми з цього робимо висновок, що y у нас додатнє число. Тому можемо розкрити цей модуль зі знаком плюс, тобто не змінювати знак. Якщо б ми тут зробили висновок, що y від'ємне число, то б ми поставили тут попереду знак мінус. Отже, так і переписуємо, знімаємо просто модулі, ну і тут просто через, без знака помножити поставили. Так. Наступний п'ятий, давай, ой, шосте, да, шосте дивимось. Корінь третьої степені із двісті п'ятдесят, m в десятій, n в двадцятій. Ну, двісті п'ятдесят треба розкласти на множники. Поділити на два, це буде сто двадцять п'ять. А сто двадцять п'ять ми вже знаємо, що це п'ять в третій, дуже часто зустрічається. Отже, п'ять в третій винесеться за знак кореня п'ять. Винесли. А двоєчка залишилася під знаком кореня третьої степені. Далі, m в сьомій. M в сьомій розклали як m в шостій, бо шість ділиться на три, помножити на m. M в шостій, значить три і шість скоротили, буде m в другій, винесли. Так як парна степінь, то ми знаємо, що це точно додатнє число. M залишилося під знаком кореня отут. Тепер далі n в двадцятій. Яке число близьке до двадцяти ділиться на три найбільше? Це вісімнадцять. Значить, n в вісімнадцятій помножити на n в другій. Тобто вісімнадцять плюс два. Да? Так, значить, вісімнадцять скорочуємо на три, це буде шоста степінь. Вона знову парна, тому знак модуля можна не ставити одразу. N в шостій степені. Ну, а тут залишилося n в другій. Так і переписали. Так, і наступний у нас сьомий. Давайте подивимось. Ось. Сьомий, значить, дивимось. Ну, по-перше, це парна степінь, мінус виносити не можна. шістнадцять – це два в четвертій степені. шістнадцять – два в четвертій. Отже, тут четверта степінь і тут у двоєчки четверта степінь, значить, виносимо за знак кореня два. Далі, х в сьомій треба представити у вигляді степеня, щоб ділилося на чотири. Ну, це х в четвертій помножити на х в третій.
Х четвертій виносимо як х, але ми не знаємо, який він має знак, тому виносимо як модуль. А тут залишилося мінус, залишився і х третій степені. Так, тепер дивіться, оце корінь парної степені. Значить, оцей весь вираз повинен бути додатнім. Але тут стоїть знак мінус, отже, х у вас від'ємне число, щоб мінус на мінус давало плюс. Значить, х від'ємне число, отже, ми тут перед знаком модуля ставимо знак мінус. Ну, можна взагалі-то попереду всього виразу. Розкриваємо знак модуля. Буде мінус два х корінь четвертої степені із мінус х третій. Оце остаточна відповідь. Ну, я розглядаю з вами важкі завдання. Чому я їх не внесла в попередній урок? Бо не для всіх це важливо. Ну, для високого рівня це важливо. Так, наступне. Спростіть вираз. Змінні набувають невід'ємних значень. Тобто тут сказано, що всі змінні невід'ємні. Пиш, дивимось на перший приклад. Корінь третьої степені із b помножити на корінь четвертої степені із b. Значить, щоб записати під один корінь, ви пам'ятаєте з попереднього року, нам заважає b. B треба внести в це, під цей корінь, а цей корінь четвертої степені. Значить, ми будемо вносити b в четвертій степені. Тобто отримаємо корінь третьої степені із корня четвертої степені b в четвертій помножити на b. Внесли b в четвертій. Тут буде b в п'ятій, зрозуміло, а тут уже можна записати під один корінь, бо тут між ними нічого не стоїть, нічого не заважає. І коли ми під один корінь, то ми три множимо на чотири. Це буде корінь дванадцятої, ну, за оцією властивістю, да, я показала. Корінь дванадцятої степені з b в п'ятій. Нічого скоротити не можемо, так і залишаємо. Другий приклад. Знову тут, щоб підписати під один корінь, нам заважає p. Вносимо його от в цей внутрішній корінь. Корінь п'ятої степені, отже, буде p в п'ятій степені вносимо. Значить, буде p в п'ятій помножити на p. Тепер у нас корінь шостої степені, корінь п'ятої степені під один корінь, помножили показники коренів і записали, що це корінь тридцятої степені із p в шостій. Отут п'ята плюс перша степінь, да, при множенні показники степенів додаються. Тут можна скоротити, тут тридцять шість скорочується на шість. Скоротили, тут буде корінь п'ятої степені, ну, знову ж, за, за оцією властивістю, да, показала, яка властивість. Корінь п'ятої степені із p. Бо тут повністю, тут буде одиничка, а тут буде п'ять. Третій приклад. Приклад. Тут а в третій треба внести в корінь третьої степені. Тобто а в третій і ще раз в третій, щоб сюди внести. Значить, це буде у нас а в третій і в третій, а в дев'ятій помножити на а в сьомій буде а в шістнадцятій. Спільний корінь – це корінь четвертої степені третьої помножили буде дванадцята степінь. І тут можна скоротити на чотири. Це буде корінь третьої степені із а в четвертій. Ну, от трошки вам доповнила. Дякую вам за увагу. До побачення.